Вітаю на своєму каналі. Сьогодні роблю солодку випічку з дріжджового тіста. Починаю робити опару. сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, до нього додаю двадцять грам пресованих дріжджів. Весь список інгредієнтів та пропорції будуть прописані додатково в описі під відео. Сюди ж з загальних і відміряних сто грам цукру по рецепту додаю одну чайну ложку. Також з відміряного борошна за рецептом п'ятсот грам я додаю в опару п'ять столових ложок. Все ретельно змішую, недовго, щоб всі інгредієнти між собою поєднались. Накриваю та ставлю в тепле місце, щоб підходило на тридцять-сорок хвилин, можна й до години. Далі роблю здобу. Беру два куриних яйця. Нагадую, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Сюди додаю ванільний екстракт, можна додати ванільний цукор або не додавати за бажанням вашим. Дрібку солі я сиплю на око, а також залишки цукру, що було відміряно одразу сто грамів, з яких я брала одну чайну ложку. І сюди ж м'яке вершкове масло сімдесят п'ять грамів. А краще його підігріти в мікрохвильовці, щоб воно було більш розтоплене, тому що в мене було просто м'яке і мені трішки було складно його вимішати до однорідної маси. Далі змішую опару з здобою і буду вже замішувати тісто з додаванням борошна. По рецепту борошна п'ятсот грам плюс на підсипку. В мене ось цей кухоль ситечко для борошна двісті п'ятдесят грам, тому я підсипала за кадром ще борошна, бо по відео здається, що я сиплю муку наче кілограмами в цей рецепт, але це не так. Я використала свої п'ятсот грамів і трішки в мене було там ще на підсипку. Ось так замішуємо тісто ретельно. Дріжджове тісто замішується близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Ви повинні відчути його, воно повинно бути м'якеньке, таке пухке, не забите, але не прилипати до рук, це важливо.
Щоб гарно вже вимісити і вже замішувати на столі, я буду додавати одну столову ложку рослинної олії, і це допоможе мені зібрати з стінок всі залишки тіста. Коли вже консистенція тіста мене влаштовує, вона мені подобається, то я буду змащувати мисочку, в якому буде тісто відпочивати, рослинною олією і також рослинною олією зверху на тісто. Накриваю рушничком і також ставлю в тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Все, моє тісто вже підійшло, тому я буду починати робити вироби. У мене сьогодні будуть такі булочки, і одні з них будуть з начинкою. У мене тут як іриска, таке згущене молоко варене, і одне з них, одна частина буде ще з маком, і просто булочки з кунжутом. Трішки обминаю тісто та починаю його розкатувати, як мені потрібно. Тісто виходить дуже приємне, воно вже, ось бачите, я показую, легко від, відстає від поверхні, воно не липке, тоненьке. Моя така ціль на ближайший час – це навчитися робити гарні вироби з тіста, тобто плести як косички, як плетенки, або ж якісь такі окаймички робити по краям, гарно розрізати правильно. Але це відео більш є рецептурним, тобто я показую тут саме рецепт, тому не звертайте уваги на мої вироби, я все робила навмання. Ось тут роблю такі надрізи і буду змащувати свої такі булочки. Змащую я жовтком, розбавленим двома чайними ложками водички.
Ставити я буду в холодну духовку, ставлю булочки свої і одразу вмикаю на сто вісімдесят градусів, десь приблизно на тридцять хвилин. Кожен повинен дивитись за своєю духовою піччю. Чому ставлю в холодну? За ці декілька хвилин, поки духовка почне нагріватись, булочки ще трошки відпочинуть, це не завадить їм. Ось тут з залишків тіста я так катаю такі булочки круглі, посиплю їх зверху ще кунжутом. По цьому рецепту тісто виходить м'яке, воно довго не черствіє, мені подобається. Ось така краса у мене вийшла.